Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож терпи, терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи.
Ми запланували низку заходів до роковин з дня смерті Василя Стуса. Ми розпочинаємо з події, в якій ми плануємо розгорнути великий портрет Василя Стуса розміром 10 на 15 метрів, який ми виготовили силами нашої громади. Це постать, яка має стосунок до всієї України, до кожного українця, бо його життя – це боротьба.
Тож полони мене, усе вельможна, дай перейти з тобою Рубікон. Чи дай звільнитися з оцих запон? В мені бо проросла зернина кожна і кожна плідна, і туга, і неложна в собі зібгала крик високих крон.
Це місце ми вибрали, тому що воно, по-перше, дає можливість фізично розгорнути цей портрет. По-друге, це місце, яке об'єднує всіх нас.
Молимось за упокій приснопам'ятного Василя і всіх, хто за Україну, за її волю і свободу життя своє віддав, і що проститися їм всякому прогрішенню вільному і невільному.
І стрій, допоки скону, допоки світу й сонця стій, стій, хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і вирости зумій. Терпи, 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 терпи.